Ця техніка, про яку я вам зараз розповім, вона одна з моїх найулюбленіших. Це техніка контакту з тілом, а точніше називається усвідомлення тіла. Ця вправа допоможе привернути увагу у теперішній момент через відчуття в тілі, через ваш контакт з тілом. Як виконувати? Сядьте так, щоб вам було зручно. Можете заплющити очі. Зробіть п'ять глибоких вдихів через ніс і видихів через стиснуті губи. п'ять разів. Поставте обидві ноги на підлогу. Порухайте пальцями ніг. Зігніть, розігніть їх кілька разів. Тупніть ногами по підлозі кілька разів. Зверніть увагу саме на відчуття в стопах і ногах, коли ви торкаєтеся підлоги в моменті. Стисніть руки в кулаках, потім розслабте долоні. Повторіть десять разів. Стисніть долоні разом, сильно натискаючи ними одна на одну і утримуйте так протягом п'ятнадцяти секунд. Зверніть увагу на відчуття напруги в долонях і в руках. Швидко потріть долоні одна об одну. Помітьте звук і відчуйте тепло в долонях. Наступна вправа. Витягніть руки над головою, ніби намагаєтеся дотягнутися до стелі. Тягніться так п'ять секунд. Потім опустіть руки, дайте їм розслабитися і повиснути з боків. Зробіть ще п'ять глибоких вдихів і відчуйте спокій у власному тілі.